Вітаю, шановні глядачі. У нас буде дуже цікавий розпаковочка, огляд. Камера чотири ка камера. Я сподіваюся, чотири ка я замовив. Ну, у мене в аккаунті написано, що чотири ка камера за двадцять п'ять доларів, друзі. Мені дуже хочеться її вже відкрити і подивитися, що це за чотири ка камера, вісім мегапікселів. Десь я в одному із відео розповідав, що таке чотири ка. Що не всі чотири ка є справжніми чотири ка. Ну, будемо тоді називати цю камеру вісім мегапікселів. Бачите, яка упаковочка. Цікаво, вона подвійна чи ні? Чи прям там камера лежить? Ну, на коробочки зекономили, хай буде. Нічого страшного. Так. Мені не жалко. Ну, що я хочу сказати? Давайте дивимося. Значить, о, у нас тут ку ар коди є. Так, заявлено PoE. Друзі, PoE камера, до речі, ще, ще повторюся, ще раз. PoE камера за двадцять п'ять доларів. чотири ка або вісім мегапікселів. Значить, стандартна комплектація три дюбелька для кріплення. От, ну це, це вже мені подобається. Дивіться. Можна на обжатий, на обжатий кабель відразу кріпити вуличне. Плюс. Ну, тут мене немає. Бувають гірші. Ось дивіться, ось такі ось бувають гірші. Тут не можна. Тут потрібно спочатку завести кабель, обжати його, аж тільки потім кріпити. А це вже можна на обжатий кабель. Значить, камера повний пластик. Повністю пластикова. Ох, чесно кажучи, дуже поганий кронштейн. Чому? Тому що він начебто в три ді крутиться. Но набагато краще кронштейни, коли просто вони крутяться на шарнірчику. Не дуже мені подобається кронштейн. Е, значить, тут у нас датчик освітлення. Друзі, я не знаю, ну воно нічого зовсім не прозоре, це скло. І це не скло, це пластик. Він пожовтіє. Якщо буде камера стояти на сонці, друзі, може вам видно, не знаю, чи вам видно, але воно не прозоре. Це не скло чисте, це пластик.
Я не знаю, ну чотири ка вже не буде. Через таку, боже, воно, воно, не знаю, вам не видно, з, з інш-, з тої сторони воно чимось покапане, наче запотівше вже відразу. Ну, вам не видно, на жаль. На камері, я дивлюсь, дуже ка-, гарно виглядає. Так, два діода підсвітки. Так, розбирається, виходить, вона спереді. Це у нас, мабуть, акуратненько виковирюється. Друзі, всередині щось, щось є. Ну, я сподіваюся, це, сподіваюся, це силикагель. Давайте я розберуся з цією камерою, включу і продовжу огляд. Так, друзі, давайте ще швиденько постараюсь розповісти про налаштування цієї камери. І так, як ви бачите, у нас тут два ку ар кода. Цей у нас ку ар код відправляє нас на відеоролик на YouTube, а цей ку ар код, м, відправляє на Google Диск, е, щоб ск-, скачати цю програмку, яка називається ай пі Search Tool. Давайте запускаємо телефон. Е, показую налаштування на телефоні. Так, включив запис екрану. Поїхали. Значить, е, для початку давайте я вам покажу по цим ку ар кодам. ку ар код перший е, відправляє нас, дивіться, на YouTube. Е, ось дивіться, відправляє на відеоролик отакий. Значить, е, що тут важливо в цьому відеоролику? Тут у нас друга хвилина двадцять п'ять секунд. Е, показують, який тут, який використовується додаток. Але дивіться, він працює тут, з налаштування показує N V R, і вони не працюють, що цікаво. Тобто, е, оцей ку ар код, ку ар код на самий додаток, е, у нас його не тут немає, е, не в камері його немає, ми не зможемо по-, побачити. Зараз покажу і ще одне, пос-, куди ще відправляє другий ку ар код. Ось дивіться. Ось. Бачите, відправляє на, е, сайт, на сайт. Е, тут можна просто перейти на сайт. Так, ну, наприклад, я робив отак. Давайте перейду на сайт. Заходжу сюди, копіюю посилання, так. І це посилання собі відправляю. Або можна просто це, а ось можна надіслати копію. Ну, на Google Диск. Ось. І можна його завантажити собі в папку Temp. Чик, це файно. Значить, для вас я це зробив. Е, трохи пізніше я покажу на комп'ютері, як воно налаштовується. Там в відеоролику я побачив, що це до-, що це додаток X M A. Ми заходимо в Play Market. Так. Пишемо тут X M A, воно вже мені підказує, що є. Ми сюди заходимо. У мене він вже закачаний, просто відкриваю, ви його завантажуєте собі.
Е, давайте. Там потрібно, потрібно буде зареєструватися. Бачите, я вже зареєстрований, але вам потрібно буде зареєструватися. Е, там вам просто ввести пошту, е, пароль, і воно пришле вам на пошту код шестизначний, ви його підтверджуєте і створюєте пароль. І, в принципі, ви заходите з цим паролем, і у вас отаке ось віконце відкривається. Далі дивіться. Так, е, дивіться. Як пам'ятаєте, значить, ось я вам покажу, дивіться, ми заходимо на камеру, так. Бачите, воно говорить, що це помилка в серійному номері. Тут у нас те ж саме, воно начебто сканує цей, бачите, але все одно воно робить помилку. Як я не пробував його сканувати, тут ось я пробував вводити його вручному, набирати, але все одно воно не хоче додаватися. То воно говорить, що якусь помилку. Що цікаво, коли ми робимо пошук, ось дивіться, пошук пристрою. Бачите, воно знаходить цей пристрій, але знаходить воно його як ай пі, і ось е, серійний номер є в нього, бачите? Я начебто його додаю. Ну, воно щось питається, я нажимаю «Відмінити» і просто додаю пристрій. Без логіна, без пароля воно його додає, і я можу дивитися картинку, бачите? Все. Але працює воно виключно, бачите, ось е, навіть номер, тут ось показаний його, що воно його додало, але працює воно виключно локально, тобто як localhost. Хоч і написано, я там трохи пізніше покажу, хоч і написано, що воно в онлайні, але той device seed зовсім е, не до цього додатка. Я перешукав весь інтернет, чесно кажучи, і нічого не змог знайти. Тобто локально воно працює. Воно без проблем працює на ен ві ар, ну і відповідно ен ві ар у вас буде доступ пі два пі. Я підключив до свого, просто в свою мережу, камера моментально знайшлася і знову ж таки без пароля підключилася. Який мінус цих камер? В них немає зовсім ніякого захисту. Я колись зроблю відео по цьому, що ці камери дешеві китайські без захисту. Єдиний ви е, на початку пароль, пам'ятаєте, там от один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це пароль виключно до, щоб зайти через веб. Але сам поток, який транслюється, він іде без захисту. Тепер давайте перейдемо до налаштувань самої камери із веб. І так, давайте тепер працюємо із комп'ютером. Для початку, як знайти цю камеру в вашій мережі? Перше, Якщо пам'ятаєте, ми е, на Google диску так, зберегли ось цю програмку, тепер ми її можемо завантажити собі на комп'ютер. Я вже це зробив, завантажив її, ризикнув, да, можете спокійно качати, нічого там страшного немає, хоч і комп'ютер на неї ругається. Далі встановив її, і що ми бачимо? І так, дивіться, що ми бачимо. Е, ось ця програма. Е, щас ми дивіться, значить, нажимаємо пошук. Бачите, ось цей пошук. Воно знаходить оцю камеру, і ми бачимо, що вона нуль сто дев'яносто п'ять. Е, що цікаво, що камера на початку по замовченню йде один десять. Але зараз я вам покажу далі налаштування, ви зрозумієте, що, що відбулося. Тобто ця програмка, в принципі, нам тільки для того, щоб знайти її в мережі. Тобто вона дуже легко знаходить і знаходить без різниці, в якій, яка у вас підмережа і під якою підмережою у вас буде камера. Вона все одно знайде, ви зможете потім переналаштувати. Оці всі кнопочки, вони працюють. Так? Тобто синхронізація часу, це все працює, проблем ніяких не виникло. Мова тут одна, друга, я не знаю, що за мова, я навіть не включаю. В принципі, переходимо далі до веба. Так, значить, що ми бачимо? Знайшли ми цю камеру, ось, бачите, сто дев'яносто п'ять. Коли ви введете цей ай пі-адрес, воно додасть, що потрібно ввести логін. Значить, вводимо логін. Той, що у нас був на коробочці, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це все по замовченню. Відкривається, я це все не трогаю, не запускаю. Значить, заходимо відразу в налаштування камери. Ось, е, давайте все по порядку. Те, що важливо, щоб не зач-, не затягувати час. Е, системна інформація, це нам не потрібно. І з того, що нам тут потрібно, це ось скидання на зав-, на заводські налаштування, якщо потрібно. Е, тут налаштування у нас камери, як бачимо, камера працює з двісті шістдесят п'ятим кодеком, е, вісім мегапікселів і п'ятнадцять кадрів на секунду. Так, бітрейди. Е, далі в камери є мікрофон. Такий собі мікрофон, чесно кажучи. Потім, коли я буду вже робити тести, послухайте з неї звук. Це буде в іншому відео. Е, це налаштування нашої камери. Це теж налаштування камери різні. І ще одні налаштування. Ну, там подивитись, вони, чесно кажучи, мені не цікаві. Е, значить, що цікаве? Перше, на-, налаштування мережі. От дивіться, це у нас по замовченню, так?
Е, ай пі-адреса адаптив. Тобто камера якимось чином сама адаптується під вашу мережу і знаходить. Тобто не, не через D H C P, бачите, D H C P виключений, а іменно адаптація під мережу і сама придумує собі ай пі-адрес. Але можуть іноді виникати конфлікти. У мене не було, але я думаю, що можуть бути. Хоча вона може перевіряти пусті адреса, які там адреса є в мережі, і давати один із пустих адресів. Тобто, визначаючи, яких ай пі-адресів під мережі найбільше, і давати схожий. Ну, це, це я так думаю, не, не буду говорити, що це точно. Далі, за, за замовченням, дивіться, коли включили, зберігати не буду. Камера, бачите, спочатку стартує ось з такими налаштуваннями. Але приблизно через дві-три хвилини просто підключену в мережу, зараз вона в мене підключена по PoE. Ну, те ж, те ж саме, і коли я під дванадцять вольт її підключав, і обичний кабель, вона все одно через певний час ставала вже на ту ай пі-адресу. Далі, це нам не потрібно. ONVIF, бачите, у нас включений, тому реєстратори відразу її підтягують. Паролів на ONVIF немає, тому цей поток не закритий. Ну, стандартно вісімдесятий поток. Ці налаштування нам не потрібні. І ось цікавий уже пі два пі сервіс. Тобто це робота з мобільними. Як я не пробував цей, він не працює, він дає помилку, як бачите. А Cloud Setting, бачите, я не зміг зрозуміти, через який сервіс вона працює. Я ставив три різних додатка. Це X M I, I C і знайшов на якомусь сайті, запропонували мені поставити два додатка X M I і I C. Знаходять камеру. X M I працює з камерою в локальній мережі, я вам показував, а I C в локальній мережі з камерою щось постійно вибивало в мене помилку. Тобто я не зміг заставити робо-, працювати цю камеру через е, інтернет. Тобто виключно в локальній мережі вона працює. В принципі, цього, цю інформацію, що я по підключенню досить. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях до цього відео і будемо разом розбиратися, як вона працює. Ці камери я вже бачив, хтось е, розпродує на O L X. Я так думаю, що їх е, взяли, спробували, і воно їм не зайшло. Е, карточки тут немає. Ну, це, в принципі, і зрозуміло, тому що, можливо, якщо була б карточка, цей би сервіс, тоді важливо було б, щоб цей сервіс працював. А без карточки, в принципі, цей сервіс, ну, не є критичним. Все одно, що у вас залишався цей запис, вам потрібен реєстратор. Підключаємо до реєстратора, і воно все працює.
Так, шановні глядачі, так вийшло, що відео трошки затягнулося, я його вирішив розбити на дві частини. В другій частині у нас буде розбирання камери, моя улюблена рубрика, ну і ваш, ваша, сподіваюсь, теж. А на сьогодні дякую всім за перегляди, ставимо вподобаєчку, коментуємо, в коментах задаємо питання, якщо комусь щось не зрозуміло або хоче мене виправити. І до нових зустрічей!